Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ, випуск новин спорту. На визволення з російського полону 215 українських військових, серед яких 10 іноземців, 124 офіцери, 108 бійців Азову, а також прикордонники, поліцейські, моряки, нацгвардійці, ТРОшники, митники, цивільні та інші схвально і водночас зі словами подяки та побажань усього найкращого відреагували і відгукнулися провідні вітчизняні спортсмени, олімпійська чемпіонка з фехтування Ольга Харлан, призер Олімпіади, чемпіонка світу з дзюдо Дар'я Білодід, тенісисти Марта Костюк, Олександр Долгополов, Сергій Стаховський, легкоатлетки Марина Бех-Романчук і Юлія Левченко, футболісти Андрій П'ятов, Руслан Малиновський, Георгій Бущан та багато інших. Екс-футболіст національної збірної України, а нині голова профспілки футболістів Нідерландів Євген Левченко передав Україні два автомобілі швидкої допомоги. Тим часом провідні українські боксери, чемпіон ВБО Інтернешнл Денис Берінчик та чемпіон світу серед любителів Євген Хитров з гуманітарною місією навідалися до деокупованого міста Ізюм Харківської області, яке перебувало під росіянами більш ніж півроку. Обидва подякували та низько вклонилися нашим воїнам за визволення, а також усім, хто допомагав фінансово, завантаженням та поїздкою. А я зараз покажу, звідки на Білорусі готувався напад. Такий банер синіми літерами на жовтому фоні уболівальники збірної Казахстану вивісили на трибуні у ході домашнього матчу їхньої команди у рамках чергового туру групового етапу Ліги націй проти Білорусі, чим вирішили нагадати самопроголошеному президенту цієї країни, звідки на Білорусь готувався напад. Цей вислів став справжнім мемом для соцмереж, а Лукашенко не перестає дивувати своїми безглуздими та божевільними промовами про напад України на його державу. До речі, казахи святкували успіх 2-0 і одноосібно лідирують у групі, тоді як білоруси її замикають. Натомість збірна України, здійснивши п'ятигодинний переліт з Глазго до Єревану, плюс 3 години різниця у часі, відновлюється та готується до відповідального поєдинку Ліги націй проти господарів команди Вірменії. Наші не мають права на втрату очок, щоб зберегти шанси на перше місце у групі, а з ним підвищення у класі і отримати кращу позицію у ході жеребкування Євро-2024. Синьо-жовтим потрібно тільки перемагати. Зустріч у суботу, 24 вересня, розпочнеться о 16 годині за київським часом. Наживо вона транслюватиметься у ході національного телемарафону «Єдині новини». УЄФА для збільшення прибутків планує замінити Суперкубок Європи новим міні-турніром, аналогом Суперкубка Іспанії, за участі чотирьох команд-переможців Ліги чемпіонів, Ліги Європи, Ліги конференцій та МЛС найвищого дивізіону системи футбольних ліг Сполучених Штатів Америки та Канади. Змагання збираються проводити влітку за межами Європи. Чемпіон Європи серед команд 19-річних, колишній гравець Дніпропетровського Дніпра, 31-річний хавбек Євген Шахов, за плечима якого професійні клуби Греції ПАОК і АЕК, а також італійський Лечче, став гравцем Луганської «Зорі». Деталі не розголошуються, втім подейкують, що він може стати заміною іншому екс-дніпровцю Єгору Назарині, який у свою чергу перейшов у донецький «Шахтар».
Тим часом спортивний клуб «Дніпро-1» дозаявив на сезон 2022-23 української прем'єр-ліги з футболу двох бразильських новачків команди. 23-річний центральний захисник Габріель Гомес Ферейра, який перебував на перегляді, виступатиме на правах оренди з правом викупу. Раніше він грав за клуби з нижчих дивізіонів Бразилії. Про 19-річного нападника Гомеса де Соуза Ліма Алмейди детальної інформації немає і швидше за все він гратиме за юнацьку команду. З перемоги з рахунком 3-0, 25-17, 25-18, 25-17 над командою 18-річних львівського Баркома «Кажани» стартував в черговому чемпіонаті Суперліги України з волейболу сезону 2022-23 серед чоловічих команд Дніпровський «Прометей», матчі восьми команд якого приймає спортивний комплекс «Маленький Париж» міста Чернівці. В іншому поєдинку першого ігрового дня Харківська юракадемія в п'яти партіях 2-3 поступилася волейбольному клубу МХП «Вінниця». Блискучого успіху досягли представники нашого міста у складі збірної України. Вони успішно виступили на змаганнях 14-го національного чемпіонату Європи з веслування на човнах «Дракон», які фінішували на мальовничому озері міста Баньолес, провінції Жирона Каталонії, Королівства Іспанії. В них взяли участь команди з півтора десятка провідних країн Старого світу з цього виду спорту. Дніпровці здобули купу нагород усілякого гатунку у різних класах човнів низки дистанцій.
Мне очень отрадно, что они представили днепропетровский спорт и то, что выступили очень достойно. На всех ребят, которые участвовали, было завоевано 32 комплекта медалей. Из них 24 золотые и все остальные серебряные медали. Это очень хорошо, это отрадно. Днепропетровская область еще в классе юниоров еще не набирала столько медалей вот за всю историю Днепропетровщины.
Вихованець другої Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи Артур Бурлаченко, тренера Олександра Подільського, став переможцем міжнародного турніру з вільної боротьби серед кадетів, змагання якого фінішували у німецькому місті Хесбех. І на цьому у мене поки що все. Дякую за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.